Слава Україні! Дороге товариство, сьогодні буду говорити до вас не як кандидат на посаду міського голови, не як представник «Свободи», а буду до вас говорити як львів'янин. Сьогодні ми всі зібрались на спільну молитву. Всі ми віримо в 10 заповідей Божих. Хочу нагадати 11-ту, яка звучить так. Не бійся! Не бійся бути українцем! Не бійся захищати своє! Не бійся темряви, бо прийде світанок. Так, сьогодні за ними сила, за бандитською владою, за буржуями неукраїнського походження, за їхніми місцевими прислужниками. Але, друзі, сьогодні ми не говоримо тільки про вибори і про політику. Ми говоримо про війну. Яку війну? А ту саму війну, яку вони вели проти нас в 30-х, 40-х роках, коли вони прийшли сюди, щоб забрати нашу землю, щоб забрати нашу мову, щоб нас депортовувати і морити голодоморами. І тоді теж багато хто думав, що відсидиться вдома і за ним не прийдуть, бо він нічого не зробив. А прийшли в 33-му на Великій Україні, а прийшли в 39-му у Львові і прийшли в 44-му. І вони, нащадки тих самих освободителей з георгіївськими ленточками, сьогодні ведуть проти нас ту саму війну. Так от що я їм хотів би сказати? Передати наш палкий бандерівський привіт і нагадати, що Львів не продається, а львів'яни не здаються. І було вже таке. Вони думають, що ми будемо по лісах ховатися бігати, а не дочекаються. Це вони будуть від нас бігати по вулицях Львова. Правда? Вони можуть собі думати, що хтось злякається, хтось відсидиться на кухні. Так от що я би хотів сказати, щоб бути стислим, не забирати вашого часу. Ми сьогодні, свободівці, готові захищати вас усіх. Ми не будемо ховатись за спинами студентів, не будемо ховатись за дітьми, не будемо ховатись за нашими старшими людьми. Ми підемо в перших лавах, і як ми тиждень тому поставили на місце цю комісію, яка продалась за 30 юдиних срібляків, 50 чоловік нас поставили їх на місце, коли нас буде 5 тисяч, ми поставимо їх на місце по всій області, а потім і по всій Україні. Тому, друзі, не бійтеся, не зневірюйтесь і будьте готовими показати, що ми справжні нащадки героїв. Одного разу ми перемогли совєтських, переможемо і донецьких! Слава Україні!